Спонсор показу. Історія у пляшці.
Оперативники затримали посадовця, який хотів отримати легкі гроші. Чоловік, зловживаючи своїм службовим становищем, вимагав гроші за те, що допоможе виготовити документи. 20 тисяч гривень. Саме у таку суму працівник Національного природного парку Дністровський каньйон оцінив свої послуги. Він пообіцяв підприємцю гарантовано отримати дозвола для проведення сплавів по річці Дністер та туризму на території природно-заповідного фонду. Під час слідчо-оперативних заходів правоохоронці піймали посадовця на гарячому. Чоловіка затримали. Вирішується питання про оголошення йому підозри. Поліцейські склали адмінпротоколи за хуліганство на двох жителів Почаївської громади. На лінію 102 надійшло повідомлення від директора Почаївського комбінату комунальних підприємств про те, що невідомі особи вночі повиривали бордюри та пошкодили бруківку поблизу нещодавно облаштованої алеї слави. Правопорушників розшукали. Це двоє жителів Почаївської громади віком 20 та 21 року. Що стало причиною таких дій, вони пояснити не змогли. Зізналися, що перебували у стані алкогольного сп'яніння. Завдані збитки відшкодували. Стосовно хлопців поліцейські склали адміністративні протоколи.
Упродовж 2 місяців 39-річний чоловік обкрадав свого колишнього роботодавця. Із заявою до поліції звернувся місцевий підприємець. Чоловік повідомив, що з його водоматів, встановлених на масиві «Дружба», невідомі викрадають гроші.
В ході проведення оперативно-розшукових заходів працівниками відділу кримінальної поліції було встановлено причетного до вчинення даного злочину. Ним виявився 39-річний житель Тернополя.
Після того, як зібрали достатню доказову базу і встановили його місце перебування, прийшли до нього з підозрою. У ході розслідування з'ясувалося, що зловмисник після звільнення мав ключі від водоматів і впродовж дня ходив на заробітки. За серпень-вересень із шести водоматів він викрав понад 11 тисяч гривень. Чоловік у скоєному зізнався.
По даному факту відкрите кримінальне провадження за статтею 185 частиною 4 Кримінального кодексу України.
За вчинене йому загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. Триває досудове розслідування.
Співробітники Тернопільського райуправління поліції розшукують невідому жінку, котра викрала товар з магазину, що на вулиці Торговиця. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрювану. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про розшукувану, телефонуйте за номерами в Тернополі 27 11 70 096 992 70 98 або на лінію 102.
Спонсор показу. Історія у пляшці.